Говорять, що життя немов картина, і кожен з нас малює свій пейзаж, бо кожен крок, що здійснює людина, ніколи вже не повернеться назад. А час летить, нас тягне за собою, і ми усі у крутняві життя лишаємо свій почерк на папері і малюємо картину свого майбуття. І в кожного на полотні є вибір, що йому намалювати. І незалежно, чи художник ти чи ні, тобі твій аркуш треба заповнять. Кожне життя – це намальована картина, кожен момент твого життя – це штрих. Був час, коли Бог став так, як людина, був час, і він був розп'ятий за всіх. Кожне ж... Був час, коли Ісус лежав у гробі, коли всі думали, що Він помер. Але був час, коли воскрес Син Бога, і знаю точно, Він живий тепер. Життя Ісуса – це шедевр мистецтва, це найдорожче із усіх картин. Це є любов, це відданість, це жертва, якою став Месія, Божий Син. Коли я дивлюсь на цю картину, я бачу там Ісусове життя. Я бачу те, як вийшов з гробу Лазар, і як вернулось його серцебиття. Я бачу те, як десять прокажених стали за мить здоровими, і бачу те, як тихо пливла лодка, яку недавно кидали шторми. Я бачу сітку, яка повна риби, хоча всю ніч вона була пуста. А ще я бачу, як дві рибки віддав малий хлопчина для Христа. Я бачу, як побачили сліпі, і як німі почали говорити. А ті, що все життя були сухі, могли вставати і могли ходити. Я бачу хрест, знущання, бачу біль. А ще я бачу, як Ісус воскреслий. Я бачу те, як Він живий, і знаю точно те, що Він не мертвий. На тій картині видно Божий почерк, і там написано «Це за життя твоє». На тій картині є твоя свобода і, і новий статус, ти дитя Його. А ще життя в свободі і любові, нове життя, щасливе і міцне, життя, що куплене ціною, нове життя, це що називається твоє. Говорять, що життя немов картина, бо кожен з нас малює свій пейзаж, і кожен крок, що здійснює людина, він вже ніколи не повернеться назад. Амінь.